Йоу, всім привіт! І сьогодні я потрапив у трішечки незвичайний світ. А чому він незвичайний? Подивлюсь туди, ви скажете: "Сань, ну нічого ж незвичайного". А як подивлюсь сюди, так ви можете сказати: "Йо-майо". В общем, одним словом, цей весь світ створений у вигляді островів. Повністю отаких чудових островів. Там є он такі, он до я бачу острови. От я тільки що зайшов, тут заспавнився і зрозумів, що виживання в цьому світі буде супер-супер хардкорним. Як ви вже могли здогадатись, скоріш за все, це буде сезон виживання, і він розтягнеться на кілька серій, якщо ви, звісно, будете ставити свої вподобайдени, тому що без них цей сезон жити точно не буде. Да, корівка? Да, корівка. В общем, поки що хочу ще вас попередити за конкурс, який проходить в інстаграмі. Вам просто потрібно підписатись, і, можливо, хтось з вас отримає 1 травня ліцензію Майнкрафту, ну або копію українського моду. Там буде супер багато учасників, тому призових місць також буде багатенько. А ну і ще, якщо ти любиш відоси по Роблоксу, то вони будуть виходити на другому каналі, який зветься Саня в шортах. Посилання на нього є в описі. От. А поки що я вас затягнув і сильно багато всього розказав, а мені потрібно тут пробувати виживати. Якщо чесно, я хочу, одним словом, сильно багато побудувати всякого цікавого на цих островах, зробити їх мега красивими. Тому що архітектура кожного острову повністю відрізняється від другого острова. І одним словом, на кожних островах є якісь моби, як я розумію, погані і хороші, знизу в мене є острови. Хух, і ще я зрозумів, що от я побачив корів, і я думав, ну, першим ділом я їх завалю, щоб мені було що їсти. А я зрозумів, що якщо їх завалю, то в мене взагалі не буде що їсти на моєму острові. В общем, одним словом, дуже багато, дуже багато складного нам прийдеться вирішити, тому що, ну, супер купа різних штук тут є на цих островах, які бажано вивчати, бажано щось будувати, супер цікаве. А поки що я добуваю тільки кругляк для того, щоб зробити собі покращене кайло та й, можливо, сокиру. Першим ділом обов'язково потрібно добути багато дерева і дождатися, поки випаде багато саджанців. А уже з цими саджанцями щось придумувати, садити їх, щоб у мене було плюс-мінус нескінченне джерело дерева. Тому що всі ресурси на всіх островах повністю обмежені, і якщо щось зробити неправильно, то може бути велика халепа. Так, а тим часом у мене вже є купа дерева, прям величезна. І в цілому можна пробувати шукати щось по типу от такого заліза, яке там є. Обалдеть. Там ще он, додивіться, із темного дуба, із бамбука острів. Ще заліза купа, потрібно його добути. Головне не впасти і не загубити всі свої ресурси. <laughs> І мені обов'язково треба буде ще на моєму острові знайти водичку, тому що потрібно буде спускати її на інші острови і робити так звані такі ліфти чи щось типу такого. Можливо, мені доведеться ще сюди поставити кілька модів, щоб моє виживання було набагато простішим. Наприклад, як ми виживали в сезоні "Одна спроба", де в нас було обмежена кількість сердечок, точніше, ті сердечки, вони піднімалися з кожною смертю, але вони були обмежені. От, можливо, з тої збірки мені потрібно витягнути мод Із оцими стовпами, які давали змогу нам телепортуватися. От, і сюди б він підійшов повністю і супер класно, я думаю. Я би на деяких островах, які я ще не прогружав, знаходив би оці тотеми. А уже з цими тотемами я би міг телепортуватися між островами. І це було би супер класно, я думаю. А тим часом уже настає ніч, і як я розумію, я супер високо. Да, я на 254 висоті. <laughs> Це взагалі шок. Ну, це говорить про те, що падати мені доведеться довго. <laughs> А тим часом у мене вже є 25 заліза. Так, давайте скрафтимо пічку собі. Ага, і тут уже з'являються зомбі. Окей. Це, звісно, круто, але вони мені не сильно потрібні. Мені потрібно зараз буде знайти траву, посадити її, але першим ділом взагалі потрібно знайти води. Мені потрібна вода, без води я взагалі не зможу виживати. Мені потрібно бажано нескінченне джерело цієї води і кілька відер, щоб я міг багато-багато що робити. Як мінімум, за допомогою води я вже зможу своїх корівок розмножувати, і було би супер круто. До речі, тут є сніг і можна навіть сніговика скрафтити, але поки що я не проти добути трішечки вугілля. Обалдеть, тут уже зимовий біом. Там ондо я бачу емеральди. Мені супер подобається. Небо красиве, ендермени, кріпери. Це все, звісно, круто. Але потрібно мені якось пересидіти цю ніч і бажано не поламати свої острови. Ну, <laughs> не поламати, це так сказано, знаєте, погано, тому що я вже поламав. Але я сподіваюся, що я їх зможу відродити, ці всі острови, і буде все супер красиво. Ну і звісно, по традиції, як тільки тут збереться 5000 вподобайденів, то я вам скину цю мапу уже свою, от, в кінці сезону. Я не знаю, наскільки продлиться цей сезон. Звісно, це все тільки від ваших вподобайденів. А поки що я тут зачищаю мобів, і мені бажано зробити ще трішки смолоскипів, щоб їх тут хоча б трішечки менше спавнилося, то це просто капець. Так, що там моє залізо? Жариться, чудово. Ну, давайте ще зробимо трішки смолоскипів. А то я вже тут і зомбі кучу чую, і взагалі купу всього. До речі, з павуків же ж я можу з ниток скрафтити вовну, а уже з вовни я зможу зробити собі ліжко. Це супер прикольно. Давайте поки для початку зробимо відро. Так, якось чую. Да, тут є зомбі. Так, відро в мене є. Кайло залізне я ще не скрафтив. Обов'язково потрібно його бем-бем-бем сюди. Ну і сокирку, щоб валити мобиків. І давайте зразу зробимо ще дві скрині і поставимо їх плюс-мінус ось тут. Так, до речі, я тут бачу павучків. Вони мені прям супер потрібні, тому що з ниток крафтити вовну — це супер-супер вигідна штука. Тако бем. Перша вовна є, nice. Так, давайте подивимося, що я бачу тут. Я бачу тут камінь. Блін, я подумав, то вода. Надо обігти весь острів і подивитись, і подивитись. Можливо, мені прийдеться кудись добудуватися для того, щоб знайти воду, але дуже багато мені мобів мішають. Тут є купа кріперів, це мені не подобається. Так, нам треба подивитися, що тут іде. Ну, воду я там бачу. Це хорошо, але мені потрібна вода тут. Ви знаєте, я виліз повністю на верхівку острова, як я зрозумів, і тут води взагалі нема. Ну, там є далеко, а можливо, вода є, знаєте де? В тому острові, який я дивився, там, де зима була. Так, тут тупік, туди мені не треба. Купа мобів, це шок. Купа кріперів. Вони зараз всі почнуть взриватись.
Обалдеть! <laughs> Він мене просто підірвав. Так, мої залізні інструменти. Де залізні інструменти, народ? Я не знаю, де мої інструменти. Можливо, ви підірвались. Так, залізну сокиру знайшов. А кайло? Так, блін, ви знаєте, все супер-супер неприкольно. Особливо з тим, що я загубив своє кайло. Проте в мене є сокира, і я можу валити цих скелетів. А з них це кісткове борошно, а з кісткового борошна це купа-купа їжі. Проте, от маленькі зомбі — це найнебезпечніші моби взагалі в Майнкрафті, мабуть, бо вони супер недокучливі. Вони повністю завжди заважають і супер сильно заважають. Ні, тут купа взагалі мобів, я не знаю. Потрібно по-любому чекати дня. Ну і помаленьку пробувати вбивати павуків. Ой. В общем, одним словом, я зрозумів, що вночі тут мега хардкорно. Ще й враховуючи те, що я загубив знову всі свої ресурси, які ось тут знизу. І тут знизу дивіться, скільки мобів. І мені що потрібно? Мені потрібно просто вилізти наверх на якесь дерево і дочекатися, поки наступить день. Тому що тільки днем я можу відчувати себе тут безпечно. Я стою, значить, АФК, а до мене зомбі прийшов. Обалдеть. Оце, звісно, сила. Але мені подобається, що всі вони горять. І павуки мене більше не турбують. Мені потрібно тепер... Так, ендермен? Хух, добре, що він у мене не загряний, бо я вже злякався. Зато скелет загряний, і тут кріпер. Обалдеть. Головне, щоб кріпер там не взірвався і не взірвав всі мої ресурси. А то може бути повна халепа. Потрібно якось спуститись і забрати їх. Проте є ще більша халепа. У мене тут сокира лежить. І ще щось лежало, і він щось підірвав. Але саме головне, це відро я забрав. Надо вбити цих павуків, тому що мені потрібні нитки, щоб я наступні ночі просто міг заскіпати і не паритись. У мене вже є ще одна вовна, і мені виходить, залишилось ще тільки одну десь накопати. А де мені її накопати, поки що не знаю. Про той острів я говорив, туди можна в цілому докопатися, і там є відро води. Там ще, до речі, барани є, і там є лід. Якщо лід зламати, то там буде вода. Проте, як мені туди спуститись, це вже зовсім інше питання, тому що спуститись туди буде досить-досить складно. Але поки що мені тут взагалі подобається в цілому, ну, якщо не враховуючи те, що я помер купу разів, але я відчуваю себе богом. Просто тому що я з цими островами зможу зробити все, що завгодно. І щось хороше, і щось погане. Можливо, ми якийсь острів просто підірвемо, якщо, звісно, поставимо мод на супервеликий TNT. Що хочеться сказати? Одним словом, давайте зараз добудемо купу-купу насіння пшениці, якщо ми, звісно, зможемо це зробити, але в мене є кістки, тому зможемо. Добуваємо купу-купу насіння. В цілому, один із інгредієнтів для успішного життя у нас майже добутий. В цілому, що мені залишилось? Мені залишилось знайти воду. Вода плюс-мінус, щоб недалеко, он там є. Але туди спуститись супер складно, тому я пропоную зараз взяти залізо, яке в нас є, скрафтити ще кайло і лопату залізну, і десь попробувати добути багато-багато землі. Можливо, можна порівняти наш острів чуть-чуть і тим самим добути купу землі. Так що в нас в пічці теж є залізо, це супер круто. Давайте поки скрафтимо собі кайло, скрафтимо собі ще і лопату, і остальне все викладемо. До речі, в мене є ще нитка, вовна, да, все, мені вистачає на ліжко, і я зможу лягати спати вчасно, і в мене не буде ніяких халеп. Все, біле ліжко є, чудово. І давайте зараз порівняємо повністю цей острів і тим самим добудемо дуже багато землі.
Фух, ви знаєте, ось так залізна лопата й швидко зламалась. Але тим часом у мене є супер багато ґрунту. Це 4 стаки і ще 13. В цілому це непогано, але ще я зрозумів одну халепу. Ось тут тепер каміння, яке потрібно буде також зламати. Але то ми зробимо трішечки пізніше, поки я все викладу. Поставлю тут, щоб ріс дуб. От, тому що вже вечеріє, як я зрозумів, поки я то все копав. Так, в мене є хоч гнила плоть трішки є. Це поки що єдине моє їдло, яке я можу використовувати. Так що в цілому я навіть вдячний зомбакам. Ось тут у мене є такий спуск. Мені потрібно максимально попробувати спуск. А, так тут є ще й такий спуск, я зрозумів. Так, тут же ж сніг, повністю блок, та? Да, я в ньому як загусну, воно мені не потрібно, блін. Шкода, що я лопату свою поламав. От, потрібно тако блоки ставити і пробувати трішечки спускатись у мене вже особо не вийде. Мені потрібно якось туди. А я навіть якщо буду повно хпшним, я не спустюсь. Але я бачу ось там воду. Мені цікаво, де вона звідти тече. Проте вже наступає ніч і потрібно обов'язково бігти, прям супер швидко спати, тому що може бути халепа вночі. Якщо ж заспавниться там купа мобів, я навіть просто лягти не зможу. Але там десь я бачив воду, і потрібно буде зранку по-любому це перевірити, звідки вона тече. Так, а ми поки лягти. Ні, блін, лягти ще не можна. Тоді давайте подивимося, звідки ж вона тече. Ондо вона тече. Фух, у мене є одна ідея. Давайте я зараз просто все викладу, всі свої речі, і залишу тільки відро. Можливо, я зможу спригнути туди і підібрати ту воду, якщо це реально. А, ось дощ вона, блін, а вона мега далеко. А, ось до ще одна, ось піді мною десь. Давайте це перевіримо. Де водичка? Ага, водичка ондо. А будуватись я почав там. Ну, в цілому можна попробувати. Давай, let's go. Санчоус, долітай, будь ласка. А так тут океан! А ні, це не океан, це варденовський біом. Фух, потрібно швидко лягти. Обалдеть, я навіть і не знав. Це просто капець. Мені потрібна наступна спроба. У мене є ідея. Я можу скрафтити відро, взяти з собою знову багато блоків, щоб потім зробити міст із того всього. І підібрати воду, а потім же ж за допомогою цих блоків просто вилізти звідти. В цілому ідея виглядає супер класно, але потрібно це все перевіряти. Так, вода аж там. Мені потрібно просто зробити ось такого з блоків міст невеличкий. Ось плюс-мінус ось так. І я в цілому допригую, да? Да-да-да-да, давай, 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 Сань! Фух, nice, я допригнув до води. А тепер наступна спроба. Це потрібно підібрати цю воду, вилізти і за допомогою цих блоків просто зробити собі великий-великий стовп. Я не знаю, чи в мене це вийде і чи вистачить мені блоків, тому що в цілому я був, якщо по математиці дивитись, я зараз на 70, 80, ну і зараз я піднімлюсь та й посчитаю. Но хата моя на 250 висоті. Якщо в мене тут буде десь, допустим, 100 висота, то мені потрібно буде ще 150 блоків. В цілому мені може і вистачить. Так, тепер інша халепа. Мені потрібно правильно все побудувати, щоб звідси вилізти. Давайте попробуємо підібрати цю воду. Так, живу я он там. Мені потрібно вилізти. Я зараз на якій висоті? Я на 149, мені до 150. Що якщо я зроблю трішечки читерним способом? Ну, якщо його можна так назвати читерним. Ось тако. Тепер ми підбираємо. По суті, я потратив два блока, а піднявся на блоків 5. Так.
А тепер в цілому я вірю в те, що я можу вилізти. Я на висоті 169, у мене блоків є достатньо. Мені потрібно просто будувати величезний стовп в небо. В цілому можна було навіть не паритись, тому що блоків у мене ще супер багацько, і я вже виліз майже. Але є інша проблемка. Це тільки одна водичка, а мені ж бажано дві, щоб зробити нескінченне джерело. Тому доведеться в цілому ще полазити по іншим островам і познаходити ще там воду. Але коли в мене вже є одне відро, тому я просто можу зробити плюс-мінус ось таку процедуру. Допустим, якщо я бачу там воду, я просто туди трішки будуюсь, виливаю свою воду, а його воду підбираю. І все. І в цілому, що я пропоную? Я пропоную зараз зробити кам'яну мотику. Також мені потрібна лопата, і бажано я заново зроблю ще раз залізну. Де в нас буде так званий город? Мені цікаво. Я пропоную отут внизу його зробити. Ми, виходить, зробимо тут такий міст гарний, спуск з дерева там і тому подібного. Давайте зробимо спуск трішечки. Я оце думаю, як його правильно зробити. Мабуть, плюс-мінус ось так, а потім я його прикрашу, і він буде взагалі супер-супер красивий. Будуть літаючі мости в мене тут. Ну, взагалі, у мене вже ідей мега багато, але просто потрібен час для того, щоб їх реалізувати. Тепер я пропоную зробити що? Я пропоную зробити слідуюче. Мені потрібно трішечки-трішечки тут там викопати території. Заодно я добуду землі, яка мені потрібна для розширення мого острова. Так, в цілому, для початку цього повинно вистачити. Я пропоную, можна ж зробити по геніальному, можна вирити ось тут такі ровки. Я знаю, вода тече на 7 блоків. Давайте перевіримо. Якраз, чітко. Тепер я можу тако зробити? Да, і вона туди не полиється. Окей. І тут я копаю точно так ж само. І тепер я можу просто мотикою це все вскопати. Не знаю, чи воно до цих блоків вистачить. Можливо, навіть і не достане. Але давайте збігаємо. Чи почекай, отут мочиться і тут мочиться, а тут уже, мабуть, не замочиться. Все, я зрозумів. Тепер мені потрібно багато-багато насіння. У мене в скрині є, але я щас тут ще добуду. Тому що, як я зрозумів, мені його потрібно не так багато, тому що, ну, небагато грядок зараз намочиться. Так, трішечки, трішечки пшениці я добув. Ми зараз беремо, просто це все засаджуємо. А, ну ви знаєте, я можу і більше взяти. Отут, як я розумію, воно просто затопчеться. Да, далі ми не можемо. Але ми можемо ще в ту сторону його привести. І в цілому можна взагалі, знаєте, як зробити? Ось також ще викопати. І в цю сторону також можна. І в мене із одного відра води буде дуже багато насіння. А це найголовніше. Я супер багато всього зробив, а тепер потрібно срочно, просто супер срочно бігти додому і спати, тому що я не хочу знову попадатися на очі зомбакам і їм подібним чувакам. Так, я можу вже лягти? Ще не можу, блін, шкода, шкода, шкода. Так, зато беремо поки ще насіння і погнали ще засадимо все. Поки я маю можливість це зробити, давайте це зробимо. Ось так, і ось тут теж. В Все, погнали, погнали спати. Срочно, срочно. А то ще заспавниться там моби біля мене, я просто не зможу лягти. Так. Nice, все. Фух. Вон там воно вже почали спавнитись всі, і слава Богу, що я звідти свалив. Ось тут, до речі, заспавнились скелети. Мені ваші кістки в цілому потрібні. Так що let's go до моєї сокирки. Одна халепа, нема що їсти. Але я сподіваюся, що уже скоро моя ферма почне приносити мені нереально круті плоди. І чим більше зараз я все посажу, тим буде крутіше. Все, в мене є 21 насіннячко, зараз побігли, все засадимо. Зверху воно виглядає, в принципі, ще трішечки незрозуміло, але я запевняю вас, що ми його так прикрасимо, що це взагалі буде шок. Так, і ми просто все засаджуємо. Проте, ви знаєте, потрібно багато пшениці, щоб тут все засадити. Але в цілому, слава Богу, що ми хоч трішки тут всього позасаджували. Я думаю, що все буде пушка. Фух, а поки що на цій фермі ми і закінчимо цю серію. Нагадую вам, що потрібно ставити вподобайки сюди, і ми будемо додавати кожну серію якийсь один цікавий мод. Це перший момент. А наступний момент ми будемо тут все прикрашати, і в нас будуть супер цікаві і гарні острови. А поки що я буду чекати, поки в мене виросте мій врожай. Тому що з голоду скоро ця корова помре. <laughs> І всім пока!